Привіт! Сьогодні ми поговоримо про одну, ну просто дивовижну ідею – посттравматичне зростання. Це про те, як найглибша, найтемніша криза в житті може виявитись не просто кінцем, а початком. Початком чогось абсолютно нового, чогось значно глибшого.
І от, власне, ключове питання, з якого все починається. Звучить трохи провокаційно, але чи може найгірший день у житті стати не просто точкою повного руйнування, а, уявіть собі, фундаментом для якихось глибоких позитивних змін? Давайте спробуємо розібратися в цьому парадоксі.
Отже, коли ж починається цей процес? Цікаво, що все стартує не з самої події, якою б жахливою вона не була, а з її наслідків, з такого собі психологічного землетрусу. Посттравматичне зростання, по суті, бере свій початок саме в ту мить, коли наші найглибші, найфундаментальніші переконання про світ просто дають тріщину.
І отут, знаєте, ми одразу бачимо два абсолютно різні погляди на те, що таке травма. З одного боку, є такий стандартний клінічний підхід, як у посібнику DSM-5, він фокусується суто на події, її характер, чи була загроза життю. Але теорія посттравматичного зростання, вона дивиться набагато глибше. Для неї травма – це, по суті, будь-що, що руйнує не стільки тіло, скільки внутрішній світ людини, її систему переконань.
І оця система переконань, вона має назву світ припущень. Уявіть собі, це як наша внутрішня карта реальності, яка допомагає нам орієнтуватися в житті. Вона ніби каже нам, світ загалом справедливий, я контролюю своє життя, зі мною все буде гаразд. Так от, травматична подія, вона не просто збиває з курсу, вона бере і розриває цю карту на дрібні шматочки.
І треба розуміти, що таке руйнування – це не просто стрес, це справжній сейсмічний шок для психіки. Шок, який змушує її, по суті, перебудовуватися з абсолютного нуля. І саме це та сама відправна точка для всього процесу.
Добре, світ припущень зруйновано. А що ж далі? Що відбувається після цього психологічного землетрусу? А далі починається боротьба. І ось цей важкий, болісний процес осмислення – це не просто симптом. Ні, це і є той самий двигун, який запускає всю трансформацію.
Цей процес має назву румінація. І він, знаєте, дуже схожий на проживання наслідків справжнього землетрусу. Спочатку сам сейсмічний шок, сама подія. Потім починаються такі собі афтершоки. Це нав'язливі автоматичні думки, які просто крутяться й крутяться в голові. Але ось тут і є ключовий поворот. Ці думки можуть перерости у щось інше, у свідомий аналіз. Це той момент, коли людина починає вже активно питати себе: добре, що сталося? І як мені тепер з цим жити? І це, по суті, перехід від пасивного страждання до активної перебудови.
І знаєте, що тут насправді вражає? Зростання ніколи не є метою. Ну серйозно, ніхто ж не шукає собі травму, щоб стати кращою людиною. Це абсурд. Зростання – це побічний продукт. Воно народжується із самої відчайдушної, інколи тваринної спроби просто впоратися, вижити і знайти хоч якийсь новий сенс.
Тож куди може привести вся ця боротьба? Дослідження показують, що така трансформація зазвичай відбувається у п'яти основних ключових напрямках. Отже, це зміни у стосунках з іншими, це поява нових можливостей, це усвідомлення власної особистої сили, це духовні та екзистенційні зміни і, нарешті, це зовсім інший рівень вдячності за життя. А тепер давайте подивимося, як це все виглядає на практиці трохи детальніше.
І перша сфера – особиста сила. І тут, знаєте, такий цікавий парадокс. Визнавши свою максимальну вразливість, людина раптом знаходить у собі абсолютно несподівану силу. Виникає таке глибоке відчуття: якщо я зміг чи змогла пережити оце, то я впораюся з будь-чим.
Далі стосунки з іншими. Власний пережитий біль може стати таким собі мостом до розуміння болю інших людей. Емпатія зростає, близькі люди раптом стають ще ціннішими, а важливість підтримки – вона відчувається на абсолютно новому, глибинному рівні. Зв'язки стають не просто міцнішими, вони стають глибшими.
І це плавно підводить нас до третьої сфери, до нової, гострої вдячності за життя. Ось ця цитата ветерана В'єтнаму, вона просто ідеально це ілюструє. Близькість до смерті може змусити побачити світ ніби в надвисокій чіткості. І ті дрібниці, які раніше були просто фоном, раптом набувають якоїсь неймовірної пронизливої цінності.
Четвертий напрямок – це нові можливості. І це логічно. Коли старе життя, по суті, зруйноване, людина змушена будувати нове. І цей процес змушує повністю переглянути пріоритети. І знаєте, це часто призводить до кардинальної зміни кар'єри, до нових захоплень, а інколи навіть до появи абсолютно нової життєвої місії.
І нарешті п'яте – духовні та екзистенційні зміни. Боротьба змушує зазирнути в очі найбільшим, найскладнішим питанням про сенс життя, про смерть, про своє місце у цьому величезному всесвіті. І в результаті цієї боротьби може народитися нова, значно глибша й осмисленіша життєва філософія.
Але, звісно, такий шлях майже неможливо пройти наодинці. Підтримка інших є, просто критично важливою. Втім, як виявляється, не будь-яка допомога є справді корисною. Існує дуже особлива роль, яку може відіграти інша людина в цьому процесі.
Цю роль називають експерт-компаньйон. І це, одразу скажу, не той, хто біжить з порадами чи намагається все якось виправити. Ні. Це людина, яка стає терплячим свідком. Вона просто є поруч, слухає, не засуджуючи, і поважає той темп, у якому рухається людина, що пережила травму. І різниця тут просто величезна. Експерт-компаньйон, він слухає, а не засипає непрошеними порадами. Він дозволяє бути мовчанню й емоціям, а не квапить процес. Він допомагає розібратися у власних думках, а не каже, у що треба вірити. По суті, така людина – це надійний, спокійний свідок цієї неймовірно важкої внутрішньої боротьби.
І наука, до речі, це повністю підтверджує. Така підтримка має просто величезну силу. Надійний емоційний зв'язок, він не просто заспокоює, він буквально захищає нас на фізичному рівні, позитивно впливаючи на гормональну та імунну систему.
Отже, підсумовуючи, до чого ж зрештою призводить увесь цей складний шлях? Результатом є не просто повернення до старого життя. Ні, результатом є фундаментальна, глибока і тривала трансформація.
І ось тут ми підходимо до однієї ключової відмінності. Дуже часто говорять про стійкість, або, як кажуть, resilience. Це про здатність відновитись, повернутися до попереднього стану після удару. Але посттравматичне зростання – це зовсім інше. Це не про повернення назад, це про рух уперед, до абсолютно нової норми. Це не просто відновлення, це повна перебудова.
Інакше кажучи, результатом цього шляху є не просто подолання травми. Це щось значно більше. Це створення нового життя з новою життєвою історією. Історією, де травма стає не кінцевою точкою, а переломним моментом, який відкрив новий, набагато глибший сенс існування.
І на завершення думка, якій вже тисячі років. Ще давньогрецький драматург Есхіл колись написав: «Мудрість приходить через страждання». І це справді змушує замислитись. А що, як найглибші, найважливіші зміни в нас відбуваються не попри наші найважчі випробування, а саме завдяки їм?